У той час як велика кількість помідорів, квасолі та соняшників робить літній сад чарівним місцем, сильної спеки липня та серпня може бути достатньо, щоб пригнічити і нас, і наші рослини. Я знаю, що я майже здався і кинув свій город після того, як боровся з тижнями спекотних і сухих днів. Ось чому я зараз використовую кілька методів економії води, які допомагають моїм рослинам і мені бути щасливими. Деякі з цих методів передбачають покращення здатності ґрунту утримувати вологу, тоді як інші зосереджуються на тому, як і коли ви доставляєте воду до своїх рослин. Однак усі вони зменшують кількість води, яку потрібно додати у свій сад. Результат: менші рахунки за воду, щасливіші рослини та більше часу, щоб зосередитися на інших садових завданнях. Сім способів заощадити воду в саду. Економія води зводиться до використання меншої кількості води для ваших рослин. Однак це не означає, що ви забезпечуєте свої рослини меншою кількістю води. Секрет полягає в тому, щоб максимально підвищити вашу ефективність, щоб більша частина вологи, яку ви вносите у свій сад, досягала ваших рослин, а не випаровувалася чи стікала. Зверніть увагу на час поливу. Найкращий час поливати рослини – ранок або вечір, коли сонце знаходиться низько над небом і швидкість випаровування низька. Ці умови дають волозі можливість проникати в ґрунт і просочуватися в глибші шари ґрунту, а не відразу випаровуватися з поверхні. Це означає, що менше води витрачається, а більше досягає коренів рослин. Як вранці, так і ввечері добре працює, якщо ви використовуєте крапельне зрошення або полиєте біля основи ваших рослин шлангом або лійкою. Однак, якщо ви використовуєте верхній полив, краще ранковий полив. Прохолодні ранкові температури дають воді можливість вбратися в ґрунт, а яскраве ранкове світло допомагає висушити мокре листя та запобігти грибковим захворюванням. Якщо вас немає вранці чи ввечері, подумайте про те, щоб налаштувати систему поливу на таймер, я розповім про це нижче. І якщо вам доводиться поливати всередині дня, вибирайте глибокий полив кожні кілька днів, а не легкий туман щодня. Цей метод дозволяє волозі глибоко проникати в ґрунт, що сприяє глибокому розвитку коренів і обмежує випаровування. Зважаючи на це, якщо ваші рослини відчувають спрагу, сміливо поливайте їх. Я помітив, що маленькі мішки та контейнери для вирощування під прямим сонцем часто потребують поливу вдень у дуже спекотні дні. Покрийте ґрунт мульчею.
Волога залишає ґрунт кількома шляхами. Спочатку він проходить через коріння рослин і випаровується через їх листя в процесі, який називається евапотранспірацією. Цей процес означає, що багато рослин охолоджуються, тому це пояснює, чому рослинам потрібно більше вологи в жарку погоду, ніж у прохолодну. Вода також залишає ґрунт шляхом випаровування з поверхні ґрунту. Обмеження втрат на випаровування робить більше вологи доступним для коренів рослин. Одним із найкращих способів досягти цього є нанесення мульчі на поверхню ґрунту. Ви можете знайти багато різних типів мульчі, включаючи деревну стружку, солому, хвою та ландшафтну тканину. Один матеріал не обов'язково кращий за інший, але кожен тип мульчі має свої плюси та мінуси. Загалом, має сенс вибирати легкодоступний і доступний матеріал. Незалежно від того, який тип мульчі ви виберете, нанесіть принаймні два дюйми матеріалу, щоб запобігти випаровуванню. Застосування мульчі навколо ваших рослин також забезпечує багато інших переваг. Він запобігає стікання під час сильних дощів і дозволяє волозі просочуватися в ґрунт. Таким чином ви зможете насолоджуватися вологим ґрунтом і рослинами замість еродованого ґрунту. Мульча також допомагає запобігти проростанню та росту насіння бур'янів, тим самим обмежуючи кількість бур'янів, які забирають вологу з ґрунту. Встановити крапельний полив. Що стосується поливу ваших рослин, ви можете вибрати одну з двох основних систем. Верхнє зрошення, таке як спринклери та шланги, подає воду в повітря, імітуючи природний дощ. Крапельне зрошення приносить вологу на поверхню ґрунту, щоб нічого не витрачалося та не залишалося на поверхні листя, щоб викликати проблеми з грибками. Обидві системи поливу мають своє місце в саду, але крапельне зрошення краще для економії води. Крім того, крапельний полив зберігає листя рослин сухими, що перешкоджає розвитку грибкових захворювань. Найкращі варіанти поливу. Якщо вам потрібно покрити велику площу верхнім поливом, вибирайте з розумом. Спринклер, який доставляє вологу саме туди, куди ви хочете, є найкращим вибором. Ось кілька варіантів верхнього поливу, упорядкованих від найкращого до гіршого з точки зору економії коштів. Шланг із душовою насадкою. Високоякісний шланг у поєднанні з м'якою душовою насадкою дозволяє легко цілитися саме туди, куди вам потрібно. Душова лійка забезпечує м'який, але постійний потік, який обмежує стікання та бризки ґрунту, забезпечуючи достатній полив.
Воблерні спринклери. Ці спринклери створюють м'який і постійний малюнок, схожий на дощ, на площі від тридцяти до п'ятдесяти футів у діаметрі. Хоча вони не є найкращим варіантом для маленьких садів, вони добре працюють на великих ділянках. Осцилюючий садовий спринклер. Хоча ці спринклери у великих коробках чудово охолоджують вас у спекотні дні, вони не дуже гарні для економії грошей. Вони злітають високо в повітря і покривають велику площу. Оскільки фільтраційні шланги та крапельні лінії повільно виділяють вологу на поверхню ґрунту, через випаровування втрачається дуже мало вологи. Системи крапельного поливу також дозволяють розподіляти вологу лише там, де вам потрібно. У той час, як спринклери охоплюють широку територію, крапельні лінії застосовуються до конкретних ліній у цій зоні. Це означає, що ви можете підтримувати вологість рядків помідорів і квасолі, водночас залишаючи простір між рядами сухим. Це не тільки економить те, що ви використовуєте, але й запобігає росту бур'янів між культурами. Налаштування системи крапельного поливу може здатися складним, але це досить легко, якщо ви ознайомитеся з деталями та термінологією. Якщо у вас під рукою є необхідні деталі, ви можете налаштувати крапельне зрошення свого саду за один день. Коли настане час поливу, просто відкрийте кран і вперед. Мені подобається використовувати заєднувачі клапанів для з'єднання кожної лінії крапельної стрічки з основною. Це дозволяє легко вмикати та вимикати кожну лінію, надаючи вам більше контролю. Наприклад, ці заєднувачі дозволяють поливати ряд великих помідорів на п'ятнадцять хвилин довше, ніж ваш ряд саджанців бамії. Додайте в ґрунт органіку. Хоча багато людей зосереджуються на тому, як вони постачають воду у свої сади, структура ґрунту також відіграє велику роль у збереженні вологи та, отже, збереженні води. Ґрунт складається з неорганічних частинок ґрунту трьох розмірів – піску, мулу та глини. Відсоток кожної з цих частинок визначає структуру ґрунту. Наприклад, ґрунт, який складається з сорока відсотків піску, сорока відсотків мулу та двадцяти відсотків глини, вважається суглинком, тоді як ґрунт, який складається з двадцяти відсотків піску, десяти відсотків мулу та сімдесяти відсотків глини, є глинистим. Більший відсоток глини призводить до збільшення здатності утримувати воду, тоді як більший відсоток піску призводить до зниження утримання. Однак волозі часто легше проникати та просочуватися через піщаний ґрунт. Це означає, що ґрунти з високим вмістом піску часто мають менше проблем зі стоком.
Хоча складно змінити структуру ґрунту, ви можете змінити його властивості, додавши органіку. Ґрунт в основному складається з трьох неорганічних частинок, які я пояснив вище, але він також містить невелику частину органічної речовини. Точний відсоток органічної речовини ґрунту залежить від ґрунту, але зазвичай коливається від одного до п'яти відсотків. Оскільки органічна речовина допомагає покращити інфільтрацію та зберігання, вона є чудовим доповненням до всіх типів ґрунту. Компост, вермікомпост, мульча з листя та кокосове волокно є чудовими джерелами органічних речовин, які легко знайти та застосувати. Збільшення вмісту органічної речовини в ґрунті щонайменше до п'яти відсотків призведе до кращого утримання та дозволить вам зменшити кількість води, яку ви використовуєте. Якщо ви не хочете додавати кілька дюймів компосту або мульчі з листя цього року, сміливо розподіляйте додавання органічної речовини з часом. Додавання одного дюйма компосту на поверхню ґрунту щороку з часом повільно покращить ґрунт. Органічні мульчі, такі як деревна стружка та солома, також розкладаються та покращують здатність ґрунту утримувати вологу. Згрупуйте рослини залежно від їх потреб у воді. Ще один спосіб заощадити гроші – не поливати рослини більше, ніж це необхідно. Проблема з дотриманням загальних порад полягає в тому, що деякі рослини потребують більше води, ніж інші. Наприклад, вашим спраглим рослинам селери потрібно набагато більше вологи, ніж посухостійким шишкам і рудбекіям. Ось тут і вступає в дію продуманий дизайн городу. Групування рослин із подібними вимогами дозволяє зрошувати ваш сад так, щоб кожна рослина отримувала саме ту кількість вологи, яка їй потрібна. Ні більше, ні менше. Наприклад, вашій групі посухостійких місцевих багаторічних рослин може знадобитися полив лише один або два рази на тиждень влітку. Однак на грядці, повній молодої зелені та коренеплодів, це може знадобитися через день. Групування подібних рослин полегшує постачання кожній рослині саме тієї кількості води, яка їй потрібна. Якщо ви живете в сухому кліматі, то також є сенс посадити посухостійкі декоративні рослини. Ви можете знайти місцеві багаторічники, квітучі однорічники та ліани, які потребують невеликого зрошення, але красиво виглядають у ландшафті. Використовуйте олу. Хоча крапельне зрошення та зрошення над головою є найпоширенішими методами, це не єдині варіанти. До того, як обидві ці системи існували, садівники покладалися на алес, щоб направляти свої рослини в періоди посухи, уникаючи щоденного поливу. Отже, що таке ола? Коротше кажучи, це глиняний горщик, який ви закопуєте в землю і заливаєте водою. Рідина повільно просочується з горщика в навколишній ґрунт, запобігаючи висиханню ґрунту.
Оскільки потік залежить від рівня вологості ґрунту, олі навряд чи призведуть до надмірного або недостатнього зволоження ґрунту. Незважаючи на їх історичне використання, але є зірками, коли мова йде про економію грошей. Дослідження показують, що зрошення рослин олою в десять разів ефективніше, ніж поверхневе зрошення. Алес бувають різних розмірів і форм, і вибір правильного для вашого саду є ключовим для підтримки вологості ґрунту. Великі оли найкраще підходять для великих садів, але ви також можете використовувати кілька маленьких олел для поливу всього саду. Наприклад, ола на одну кварту може зрошувати приблизно один квадратний фут ґрунту, тоді як ола на сім кварт може покрити два квадратних фути простору. Встановіть таймер для системи поливу. Давайте подивимося правді в очі, сад не завжди є головним пріоритетом у нашому житті. Зважаючи на роботу, сімейні обов'язки та літні розваги, іноді ми забуваємо полити свої рослини. Ви можете подумати, що пропуск поливу допомагає заощадити гроші, але це часто призводить до шалених спроб полити протягом дня та стресових рослин, які потребують додаткової вологи для відновлення. Встановлення таймера для поливу – це простий спосіб розмістити це завдання в автоматичному розкладі. Після встановлення системи крапельного зрошення додайте таймер між шлангом та рештою системи. Точний час роботи залежатиме від ваших рослин і навколишнього середовища, але полив протягом години кожні два-три дні часто є хорошою відправною точкою. Деякі таймери мають налаштування затримки дощу, які можна встановити на датчик дощу. Коли таймер виявляє достатню кількість опадів, він пропускає полив на один, два або три дні. Якщо ви обираєте таймер без цієї функції, не забудьте призупинити полив під час дощових періодів.